Що, як я скажу тобі, що все, що зараз відбувається навколо – війна, хаос, паніка, страх, навіть технології – усе це було передбачено. І не сучасними аналітиками, і не світовими лідерами, а людьми, які все життя прожили в тиші, без інтернету, без політики, без гучних трибун. Вони жили в келіях, молилися ночами, вони слухали Бога, а не новини. Це афонські старці. Афон – свята гора, місце, куди йдуть не за відповідями, а за питаннями. Місце, де ти лишаєш шум світу і починаєш чути те, що заглушуєш усе життя. І ось саме там, десятки років тому, старець Паїсій Святогорець сказав: «Україна буде страждати, але з неї вийде велика віра, сила не буде в армії, сила буде в молитві». Він не був військовим, не читав аналітичних зведень, але сказав, як бачення. І кожне його слово сьогодні наче з новинної стрічки. Він також говорив: «Стане брат на брата, і Русь, яка мала бути єдиною, поділиться вогнем і болем». Схожі слова залишив і старець Віссаріон. А Йосип Ісихаст, відомий духовний подвижник Афону, залишив фразу, яка сьогодні лякає точністю. Останні часи – це не війна мечем, це війна технологіями, екранами і спокусами. І вона страшніша. Тоді ці слова здавались дивними, а зараз надто реальними. У пророцтвах також є згадки про штучний розум, що підмінює волю, тотальний контроль, світову втрату відчуття добра і зла. І головне, люди знатимуть усе, окрім себе. І ось ми тут, онлайн, постійно, але всередині порожнеча. Тож запитай себе, це просто збіг, чи хтось справді бачив те, що ще не прийшло? Афонські старці не лякали, вони не нав'язували, вони попереджали. Бо пророцтво – це не про страх. Пророцтво – це про пробудження. І, можливо, саме ми – те покоління, про яке вони говорили. Вони знали, що світ загубиться, але також знали, завжди залишиться жменька тих, хто повернеться до Бога. І саме через них світ вистоїть.